201-й день повномасштабної війни Росії проти України. Збройні сили України за останню добу витіснили росіян із понад 20 населених пунктів. У Генштабі зазначили, що російські війська в ході відступу кидають свої позиції і тікають углиб тимчасово зайнятих територій або назад в РФ. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Костянтинівка та Уди. На Краматорському напрямку сили оборони стримують просування російських окупантів. Ворог обстрілював райони населених пунктів Тетянівка, Донецьке, Райгородок, Крива Лука, Верхньокам'янське та Спірне. На Бахмутському напрямку обстріляно райони населених пунктів Веселе, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Миколаївка Друга та Зайцеве. Українські військові відбили атаки противника неподалік Майорська та Красногорівки. У районах Миколаївки Другої та Зайцевого тривають бої. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали Карлівка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку окупанти здійснювали обстріли в районах Пречистівки, Великих Новосілок, Микільського, Новополя, Новоандріївки, Полтавки, Гуляйполя та Залізничного. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Нововознесенське, Біла Криниця, Велике Артакове, Партизанське, Безіменне, Зарічне та Мирне. Повідомляється, що після вдалих дій, проведених силами оборони на Херсонському напрямку, ворог зазнав значних втрат у живій силі. За наявною інформацією, 810-та окрема бригада морської піхоти втратила майже 85% особового складу. Росіяни масово відмовляються від повернення до зони ведення бойових дій. Крім того, авіація сил оборони завдала 8 ударів, вражений взводний опорний пункт, 6 районів зосередження живої сили та військової техніки противника. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 52 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.